Зараз покажу, як швидко вивести з Binance USDT на карту MonoBank, чи PrivatBank чи Українського банку. І так, заходимо на Binance. Головна сторінка у нас нам треба перейти на гаманець. І тут ми бачимо свої гаманці. Бачимо, що на поповненні в нас нічого немає. Тому ми переходимо на спотовий гаманець. І нам зі спотового гаманця треба переказати кошти на поповнення. А з поповнення ми вже виводимо. І так, натискаємо переказ. Зі спотового на поповнення USDT. І пишемо суму. У мене це буде 100 USDT. Типу 100 баксів. Підтвердити переказ. Так. Це ми переказуємо кошти між своїми гаманцями. Тут нічого такого нема. Пишемо ОК. Зараз уважно. Ми перевели кошти зі спотового на поповнення. В нас на поповненні є 100 баксів, і ми через P2P зараз продамо ці 100 баксів. Натискаємо P2P. Ми будемо здійснювати продаж крипти. Ось тут нажимаємо на фільтр. Тому що мені треба вивести на монобанк. Я, тож, я тут вибираю монобанк. І сума у гривні це буде десь 4 тисячі гривень. Натискаю ОК. ОК. Далі я бачу, кому я можу продати крипту. Так, уявіть у ми на базарі, і тут ми бачимо вже покупців, які готові у нас купити крипту за гривню і вивести нам все на монобанк. Перша людина, в неї вже є а, скільки там, 1300 угод, а курс в неї 40%, а, ліміт 3000 гривень, це мінімалка, в нас 4000 гривень, коротше 100 баксів. Натискаємо продаж. Тут ми можемо вибирати будь-яку людину, яка вам сподобається. Але дивіться, будь ласка, на кількість угод і завершення, скільки процентів файного завершення продаж. Кількість в нас буде 100 баксів. Вибрати спосіб оплати. Натискаємо. І тут ми можемо додати свій банк. Монобанк, PrivatBank, Кощадбанк, Pumb і Але в мене вже додавлена карта. Я просто натискаю на карту. Все. І на цю карту прийдуть кошти. Дивимось, яка сума 4 тисячі. Окей. Тут нажимаємо продаж. Очікуємо цю суму на своїй карті. Перевіряйте, чи дійсно вам зайшли кошти, і тільки після того, як ви перевірили, що на Монобанк у вас є кошти. Так, я бачу, що ці кошти дійсно зайшли мені на Монобанк. Далі переходжу на Binance, і мені треба надіслати крипту. Натискаємо платіж отримано. Так, я все перевірив. «Підтвердити переказ. Да, до речі, треба, щоб у вас був аутентифікатор Binance на телефоні. Вставляємо код. Все, ми продали 100 USDT і отримали 4 тисячі гривень. Не забувай поставити вподобайку цьому відео, якщо це дійсно тобі допомогло. Якщо що, пиши коментарі, і ми тобі допоможемо.